Годують людей у скрутному становищі. У центрі Рівного, поблизу майдану Незалежності, роздають гарячі обіди для малозабезпечених. Усі охочі зможуть отримати порції їжі у будні дні о тринадцятій годині. Такі акції розраховані, аби допомогти населенню, розповіла завідуюча відділом обліку бездомних осіб Алла Дорошева.
Це пенсіонери, це люди з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, ну і, звісно, ті, кого ми називаємо безхатченки.
Таку послугу з безкоштовного харчування населення практикують з дві тисячі шістнадцятого року, додала Алла Дорошева. Рівняни, які долучилися до заходу, розповіли, чим смачненьким пригощають. Пенсіонерка Марія подякувала за смачний обід та зауважила, з якими настроями на локацію приходять люди.
А дуже смачно годують. І дуже доброзичливі люди, не сваряться. О, ті, що дають їсти, а ті, що в черзі стоять, вони ж кричать, вони пхаються і вони сваряться. А так дякуємо всім тим, хто дбає ще про нас.
Людей годують кашею, також пропонують чай. Ділиться рівнянка Мирослава, адже прийшла на такий вуличний ланч вперше.
Нормально, я перший день. Я тільки перший день. Все добре. Треба Бога дякувати, Бог дає силу, здоров'я, одежу, їжу, все дає.
Їжа дуже хороша, гречану кашку з салатиком, свіж, з огірочками, гаряченькі, дуже подобається.
Такі заходи – це можливість допомогти та нагодувати тих, кому це необхідно, та підтримати людей, які потрапили у скрутне становище. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.